Спеціальна комісія, у складі якої фахівці Державної інспекції техногенної безпеки та Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України, нині проводить комплексну перевірку Дніпропетровської області. Під час своєї роботи члени комісії перевірять стан захищеності населення та об'єктів особливо стратегічно важливих, а також готовність органів влади до виникнення можливих надзвичайних ситуацій та ліквідації їх наслідків. Подібні перевірки проводяться раз на 5 років.
Я вважаю, що всі ті вимоги перевіряючих ми повинні виконати, і звертаюся до кожного керівника, щоб він відпрацював по всім напрямкам, котрі будуть розглядатися.
Таку перевірку вже пройшли Дніпропетровськ і Нікополь. На черзі інші міста області. Сьогодні комісія працювала в Кривому Розі, а вже 27 липня стануть відомі результати комплексної перевірки усієї області.
Наша задача перше — це здійснити державний нагляд і контроль, а друге — це надати практичну і методичну допомогу. Тому що дуже багато документів, які на сьогоднішній день приймаються, може, десь вони не дійшли, а може, ви так не так зрозуміли. Також ми надаємо термін на усунення недоліків до написання акту. Цей акт ляже на стол прем'єр-міністру України для ознайомлення, відповідного реагування. Комісія працює відкрито, прозоро. І ще раз кажу, що всі зібрані професіонали.
Про підсумки перевірки реалізації державної політики в нашому місті у сфері цивільного захисту ми розповімо вже у найближчі дні.